Ну що, хочу показати вам красу. У нас сьогодні на вагах плюс 350 грамів. Тобто початок є. Ось так. Поле просто тут велетенське. Велетенське. Хороше поле. І почав заквітати тут сонях. Це вже не маяки, це вже перший квіт. У нас зараз 9 вечора. І я не думаю, що тут буде. А ні, бджолка є. Є бджолка. Працює. Клас, краса. Тільки-тільки розпочинається. Гарний сонях. Ну, тут вже і моляка всяка, і все, що тільки є. Ось такий красунчик. Класно. Поле велике, якраз саме перше, нашим бджолам до нього десь метрів 800, то дуже-дуже непогано. Будемо чекати. Краса.